За два роки ведення блогу я виставив більше семисот відео і знайшов секрет успіху, дякуючи якому я набрав більше півмільйона підписників. І секрет його немає, тому що є лише дисципліна. Кожного дня, хочеш, не хочеш, я планував і виставляв відео. І найважливіше, відео було не тільки про мої послуги, а й корисні поради. Але є топ чотири корисних практики, які реально покращать твій рівень життя. Перше – планування. Я виділяю кожного місяця один день на планування і роздуми. Також на початку тижня я планую кожний день. І ввечері я виділяю десять хвилин, щоб написати найважливіші речі на наступний день. Візьміть контроль над своїм життям. В іншому випадку ним будуть керувати інші люди.
Ти помив?
Так, так, помив, помив. Друге – тренування. Я регулярно ходжу на тренування і плавання. Це дає мені можливість носити Марка ось так і присідати, і почувати себе енергійніше і щасливіше. Тільки не після тренування. Третє – сон. Раніше ми переносили усі справи на вечір
Давай вечір зробимо.
і сиділи до першої-другої ночі, і через це наступного дня ми ходили вимучені і не робили нічого корисного. Повиключайте годинники і спіть хоча б сім-вісім годин. Четверте. Час без телефону. На ніч в іншу кімнату і взагалі кожного дня дві години я проводжу час без інтернету. І це дає мені змогу відпочити від сотні сповіщень. Візьміть хоча б одну практику, і ви будете в шоці, як поміняється ваше життя в кращу сторону.